Привіт, малята! Ми з вами багато вже вивчили про народні символи України. А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали. Будьте уважні. Подивіться, вінок – це народний символ України? Так. А гілка калини – це народний символ? Так, малята. Чи народний символ весняне дерево? Ні. Подивіться, лелека – це народний символ України? Так. Весняний кошик квітів – це народний символ України? Ні. Національний одяг українців – це народний символ. Подивіться, колоски пшениці – це народний символ? Так. Молодці! Буду вдячна за ваші коментарі.